Закон 43. Переймайтеся серцем і розумом інших людей. Судження. Примус породжує реакцію, яка відіб'ється на вас. Ви повинні агітувати людей рухатися у вашому напрямі. Той, кого ви перетягнули на свій бік, перетворюється на лояльного попихача. Умовлення людей передбачає роботу з їхньою психологією та слабинками. Пом'якшіть опір, впливаючи на почуття, і зіграйте на тому, що їм дороге. Якщо ігноруватимете серця й думки інших людей, то вони згодом зненавидять вас. Хитрість Кіра. Коли Кір одержав таке повідомлення, то почав міркувати, як він зможе підняти персів на повстання, і, обмірковуючи це, вирішив, що найкращий спосіб буде той, про який я розповім. І це саме він і зробив. Він написав листа, у якому виклав усе, що замислив, потім покликав персів на збори і, розкривши листа, прочитав, що там було написано, ніби Астіаг призначив його стратегом персів. А тепер, додав він, шановні перси, я оголошую вам, щоб ви з'явилися до мене, і хай кожний з вас має при собі серп. Коли всі вони прибули із знаряддям, як він їм звелів, тоді Кір, був там один край Персії, увесь зарослий колючими рослинами, що осягав від 18 до 20 стадій у всіх напрямках, наказав їм очистити цей край від колючок за один день. Коли перси це закінчили, як Кір їм наказав, він удруге звелів їм прибути назавтра, помившись у лазні. Тим часом він зібрав усі стада кіз, овець і биків свого батька, зарізав їх і приготував, щоб почастувати перське військо, додавши до цього вина та все найкраще зі страв, що ще існує. Коли на другий день прийшли перси, він запросив їх сісти в лузі і улаштував для них бенкет. Щойно вони закінчили бенкетувати, Кір їх спитав, що вони вважають за краще – те, що в них було вчора, чи те, що в них є сьогодні. Вони відповіли на це, що різниця між цими двома можливостями надто велика, бо вчора все для них було поганим, а сьогодні все є чудовим. Одержавши таку відповідь, Кір почав їм пояснювати, про що йдеться, і сказав: «Шановні перси, ось яке ваше становище. Якщо хочете мене послухатись, у вас буде все це і ще 10 тисяч різних приємних для вас речей, і вас ніхто не буде примушувати виконувати якусь рабську роботу. Проте, якщо ви схочете, то ви будете змушені постійно виконувати роботи, подібні до вчорашньої. Отже, тепер те добро, що я вам його бажаю, завоюйте собі свободу. Я сам вірю, що я народився для того, щоби з Божою допомогою виконати цю справу.
Я вважаю, що ви, люди, не гірші від мідійців у всьому іншому, зокрема у військовій справі. Отже, якщо так тепер складається, виступайте якнайшвидше проти Астіага. Перси, які вже давно потерпали від панування над ними мідійців, тепер, коли в них був свій проводир, із радістю виступили на війну за свободу. При цій нагоді перси під керівництвом Кіра повстали проти мідійців і відтоді запанували в Азії. Історії. Геродот. Порушення закону. Наприкінці правління Луї XV вся Франція, здавалося, жадала змін. Коли онук короля, якого він призначив наступником, майбутній Луї XVI, одружився з 15-річною донькою австрійської імператриці, французам здалося, що настануть добрі зміни. Юна наречена Марія Антуанетта була чарівна і сповнена життя. Вона змінила настрій двору, породжений дебошами за Луї XV. Навіть прості люди, які ще не бачили королеву, обговорювали її із захватом. Французів обурювали нескінченні коханки Луї XV, і вони сподівалися служити новій королеві. У 1773 році Марія Антуанетта вперше відкрито проїхала вулицями Парижу, і довкола карети юрми їй аплодували. Як приємно, писала вона матері, коли майже не докладаючи зусиль можна викликати таку прихильність. У 1774 році Луї XV помер, і Луї XVI сів на трон. Ставши королевою, Марія Антуанетта поринула в те, що їй завжди подобалося найбільше. Замовляла і носила найдорожчі в королівстві наряди й коштовності, виходила на люди із найскладнішими в історії зачісками. Її скульптурні зачіски були до 3 футів заввишки. Постійно влаштовувала святкові бали й маскаради. Гроші на примхи вона брала в кредит, не переймаючись ні сумою рахунку, ні тим, хто його сплатить. Найбільше Марія Антуанетта захоплювалася створенням і дизайном приватного едемського саду в Малому Тріаноні, шато на заліснених землях Версалю. Сади Малого Тріанона повинні були мати якомога природніший вигляд, на камінні й на стовбурах дерев вручну кріпили навіть мох. Щоб посилити ефект пасторалі, Марія Антуанетта наймала по селах доярок доїти найгарніших корів королівства, праль і сироварів у сільському одязі, крій якого вона придумувала сама. Вівчарі пасли овець із шовковими стрічками на шиях. Часом Марія Антуанетта інспектувала корівники і дивилася, як доярки зціжують молоко в порцелянові вази, виготовлені в королівських гончарнях. Королева любила збирати квіти в лісі біля Малого Тріанона або спостерігати, як її добрі пейзани радо виконують свою роботу. Цей терен став ізольованим світом, а його громада складалася лише з обраних королевою фаворитів. З кожною новою примхою витрати на утримання Малого Тріанона зростали.
Тим часом Франція занепала. Голод, ширилося невдоволення людей, ображалися навіть царедворці, бо королева трактувала їх як дітей. Терпіли лише її фаворити, яких ставало дедалі менше. Але Марії Антуанетті все це було байдуже. За весь час перебування при владі вона не прочитала жодного звіту міністра. Жодного разу вона не проїхала провінціями, щоб загітувати людей на свій бік. Жодного разу не спілкувалася з парижанами і не прийняла ні одної делегації від них. Вона цього не робила, бо була впевнена, що люди і так повинні її любити, а вона не зобов'язана відповідати їм взаємністю. 1784 року королева вплуталася в гучний скандал. Від її імені було придбане найдорожче в Європі діамантове кольє. Під час судового розгляду цієї афери громадськість дізналася про її розкошування. Стало відомо, скільки грошей вона витрачала на коштовності, вбрання і маскаради. Королева отримала прізвисько «Мадам Дефіцит» і відтоді опинилась у фокусі народного невдоволення, яке чимраз більше зростало. Коли вона з'явилася у своїй ложі в опері, глядачі почали шикати. Навіть двір заповзявся на неї. Бо доки вона, не замислюючись, збільшувала свої карколомні витрати, тринькала гроші з державної скарбниці, країна занепадала. Через 5 років, у 1789 році, відбулася безпрецедентна подія. Почалася Французька революція. Королева не хвилювалася, думаючи, нехай повстанці трохи погуляють, швидко все затихне і вона повернеться до своїх розкошів. Того року люди рушили на Версаль, примусивши королівську сім'ю покинути палац і переселитися до Парижу. Повстанці тріумфували, але королева дістала шанс загоїти рани і налагодити контакт з народом. Однак вона не зробила належних висновків. За час перебування в Парижі Марія Антуанетта жодного разу не спробувала вийти з палацу. У 1792 році королівську пару перевезли з палацу до в'язниці, бо революція офіційно проголосила кінець монархії. Наступного року Луї XVI судили, визнали винним і гільйотинували. Марія Антуанетта чекала на таку ж долю, і жодна душа не прийшла їй на допомогу. Ніхто з її колишніх надвірних друзів, жоден європейський монарх, навіть її родичі в Австрії, зокрема брат, який сидів на троні. Вона стала парією в цьому світі. У жовтні 1793 року її поставили на коліна перед гільйотиною, але до самого кінця вона не виявила каяття і трималася зухвало. Тлумачення.
Із самого початку поведінка Марії Антуанетти була дуже небезпечною. Вона звикла до того, що її, юну принцесу, в Австрії хвалили та облещували. Як майбутня королева Франції, вона постійно перебувала в центрі загальної уваги. Марія Антуанетта не вчилася догоджати іншим людям, пристосовуватися до їхньої індивідуальної психології. Їй не доводилося докладати зусиль, щоб удаватися до розрахунків, підступу, переконування. І, як усі, кому змалку все дозволено, вона виросла нечутливим монстром. На Марії Антуанетті відобразилося все невдоволення Франції, бо обурливо мати справу з людиною, яка не докладає зусиль, щоб переконати вас хоча б збити з пантелику. І не думайте, що вона представниця минулої доби, або що вона така лише одна. Сьогодні її тип іще поширеніший. Такі люди ніби замикались у своїй шкаралупі, відчуваючи, начебто вони королівського роду і заслуговують на увагу. Чуже єство вони не беруть до уваги, а сунуть по людях, наче бульдозер, із самоправним зухвальством Марії Антуанетти. Розбещені вседозволеністю в дитинстві, вони і в дорослому віці вважають, що все тільки для них. Переконані у своєму шармі, вони не докладають зусиль, аби причаровувати, зваблювати і переконувати. Мистецтво м'яко переконувати. Борей і Сонце сперечалися, хто сильніший. І вирішили вони, що той із них переможе в суперечці, хто змусить роздягнутися чоловіка в дорозі. Почав Борей і сильно повіяв, а чоловік укутався у свій одяг. Узявся Борей дужче віяти, а чоловік, замерзаючи, все щільніше кутався в одяг. Нарешті втомився Борей і передав чергу сонцю. І сонце спершу стало злегка пригрівати, а чоловік помалу почав знімати із себе все зайве. Тоді сонце припекло сильніше, і скінчилося тим, що чоловік більше не міг витерпіти спеку, роздягнувся і побіг купатися до найближчої річки. Байка показує, що часто переконання буває дієвіше за силу. Байки. Езоп. У царині влади таке ставлення небезпечне. За всіх часів слід бути уважним до оточення, оцінювати психологію конкретної особи, ретельно добирати слова, що розворушать і приваблять людей. Це потребує енергії та вміння. Що вищий ваш статус, то більше треба прислухатися до чуттів і думок тих, хто має нижчий статус, створюючи основу, яка триматиме вас на вершині. Без цієї основи ваша влада розхитається, і за найменшої зміни фортуни ті, що нижче, залюбки допоможуть вам потрапити в неласку. Дотримання закону. У 225 році Джуге Лян, великий стратег і головний міністр правителя давньокитайської держави Шу, розглядав небезпечну ситуацію. Держава Вей почала генеральний наступ на Шу з півночі.
Небезпека посилювалася тим, що Вей вступила в альянс із варварськими державами на південь від Шу під проводом Мен-Хоу. Джуге Лян мав позбутися загрози з півдня, перш ніж дати відсіч Вей на півночі. Тож Джуге Лян налаштувався рушити на південь проти варварів, аж ось один мудрий чоловік дав йому пораду. Він сказав, що пацифікувати ці терени неможливо. З Мен-Хоу Лян, можливо, впорається, але щойно він повернеться на північ, щоб протистояти Вей, Мен-Хоу знову нападе. Краще завойовувати серця, сказав мудрець, ніж міста. Краще змагатися серцем, ніж зі зброєю в руках. Сподіваюся, ви підкорите серце цих людей. Ви читаєте мої думки, відповів Джуге Лян. Як Лян і очікував, Мен-Хоу розпочав потужний наступ. Але Джуге Лян розставив пастку і захопив значну частину армії Мен-Хоу і самого командувача. Проте він не карав і не страчував полонених, а відокремив солдатів від командувача, зняв із них кайдани, нагодував їх і напоїв вином, а тоді промовив: «Усі ви чесні воїни. Удома на вас чекають батьки, дружини й діти. Вони, без сумніву, ридма riдають, уболіваючи за вас. Я вас звільню, і ви повернетеся додому до своїх коханих і втішите їх». Полонені подякували Ляну зі слізьми на очах. Після цього він послав по Мен-Хоу. «Що ти робитимеш, якщо я тебе відпущу?» – спитав Джуге Лян. «Я знову зберу військо», – відповів Мен-Хоу. «Поведу його проти тебе на рішучий бій. Але якщо ти вдруге мене полониш, я визнаю твою зверхність». Лян не тільки звільнив його, а й подарував йому коня й сідло. Зосереджені помічники спитали, нащо він це зробив, а Лян відповів: «Мені не важко знову його полонити, але я хочу завоювати його серце. Коли це станеться, на півдні запанує мир». Як він і казав, Мен-Хоу знову напав. Але його офіцери, до яких Лян добре поставився, повстали проти нього, схопили й допровадили до Ляна, який знову запитав його про те саме. Мен-Хоу відповів, що зазнав поразки не в чесному бою, а через зраду своїх офіцерів. Він знову битиметься, але якщо і втретє потрапить у полон, то обов'язково визнає перевагу Ляна. Люди, які змінили Всесвіт, досягли цього не впливом на лідерів, а рушенням мас. Вплив на лідерів здійснюється за допомогою інтриг і дає лише вторинні результати. А рушення мас – це дивовижна ідея, що змінює обличчя світу. Наполеон Бонапарт.
Протягом наступних місяців Лян знов і знов перегравав Менхоу, захоплюючи його у третій, четвертий, п'ятий раз. З кожним разом незадоволення у війську Менхоу зростало. Лян і далі ставився до солдатів добре, вони втрачали запал до бою із ним. Але щоразу, коли Джуге Лян пропонував Менхоу скоритися, той не погоджувався. Ти мене перехитрив, мені не пощастило тощо. Якщо ти знову візьмеш мене у полон, обіцяв він, присягаю, що не зраджу тебе. І Лян знову його відпускав. Захопивши Менхоу вшосте, Лян запитав його про те саме. Якщо ти зловиш мене всьоме, відповів Менхоу, я визнаю твоє право і більше не повстану. Гаразд, сказав Лян, але якщо я знову захоплю тебе, то більше не відпущу. Цього разу Менхоу і його солдати втекли в далекий закуток своєї землі, до краю Вуге. Зазнавши стількох поразок, Менхоу покладав останню надію на правителя Вутугу з Вуге, у якого була величезна й жорстока армія. Воїни Вутугу мали панцирі зі щільно переплетеної виноградної лози, вимоченої в олії. Коли вона висихала, то ставала непробивною. Разом із Менхоу Вутугу рушив на чолі цієї армії проти Ляна. Але цього разу великий стратег ніби перелякався і розпочав квапливий відступ. Однак насправді він заманив Вутугу в пастку до тісної долини, де зусібіч запалав вогонь. Коли полум'я досягло солдатів Вутугу, вся армія зайнялася, бо олія в панцирах була легкозаймиста. Усе військо загинуло. Лянові вдалося витіснити Менхоу і його почет від долини, і той усьоме став бранцем. Після цього Лян не хотів навіть бачити полоненого. Він надіслав до нього посланця. «Мені наказано випустити тебе», – сказав той, – «і збирай проти Ляна іншу армію, якщо зможеш, і спробуй іще раз його побороти». Riдаючи, Менхоу впав додолу і порачкував до Ляна. «Великий міністре», – вигукував Менхоу, «прославлений у небі. Ми, південці, ніколи більше не повстанемо проти тебе. Тепер ти підкоришся?» – запитав Лян. «Я, мої сини і мої внуки вражені твоєю безмежною життєдайною милістю. Хіба можемо ми тепер не скоритися?» Лян пошанував Менхоу великим бенкетом, поновив його на троні, повернув йому завойовані землі, а тоді повернувся з армією на північ, не залишивши там окупаційних військ. Лян більше туди не повертався, і в цьому не було потреби, бо Менхоу став відданим і непохитним союзником.
Життя Олександра Великого. Переслідування було тяжким і тривалим. За 11 днів вони проїхали верхи 3300 стадій. Багато воїнів було виснажено до краю, переважно через брак води. У цих місцях Олександр зустрів якихось македонців, які возили на мулах міхи з водою з річки. Побачивши Олександра, який потерпав від спраги, був уже полудень. Вони швидко наповнили водою шолом і подали його царю. Олександр запитав їх, кому вони везуть воду, і македонці відповіли: «Нашим синам, але якщо ти будеш жити, ми народимо інших дітей, нехай навіть і втратимо цих». Почувши це, Олександр узяв шолом, але озирнувшись і побачивши, що всі вершники довкола озирнулися і дивляться на воду, він повернув шолом, навіть не надпивши з нього. Похваливши тих, хто приніс йому воду, він сказав: «Якщо я питиму сам, вони підупадуть духом». Бачачи самовладання і великодушність царя, вершники, підігнавши коней, вигукнули, щоб він, не вагаючись, вів їх далі, бо вони не можуть відчувати втоми, не можуть відчувати спраги і навіть смертними не можуть себе вважати, поки мають такого царя. Життя Олександра Великого, Плутарх. Тлумачення. Джугелян розглядав дві можливості: спробувати розбити варварів на півдні одним нищівним ударом або з часом терпляче повільно схилити їх на свій бік. Більшість, маючи більшу силу, ніж ворог, ухопилися б за перший варіант, навіть не розглядаючи другий. Але ті, хто має справді сильну владу, думає про майбутнє. Перший вибір може бути швидким і простим, проте з часом у серцях переможених з'являється неприязне почуття. Образа перетворюється на ненависть, ворожнеча тримає вас у постійній напрузі, ви витрачаєте енергію на захист свого здобутку, стаєте обачним і параноїком. Другий варіант складніший. Він не тільки заспокоює вас, але й творить із потенційного ворога надійну підпору. У разі зіткнень відступіть на крок і не шкодуйте часу, щоб усе обміркувати і пристосуватися до емоційного образу і психологічних слабин вашої цілі. Застосування сили лише зміцнить опір. Здебільшого ключем є серце. Більшість людей, як діти, перебувають під впливом емоцій. Щоб залагодити цю проблему, застосовуйте по черзі суворість і милосердя. Грайте на їхніх базових страхах і любові, свобода, сім'я тощо. Щойно ви їх підкорите, матимете друзів на все життя і вірних союзників. Уряди розглядали людей лише в масі, але наші люди нестандартні, вони не формація, а індивідуальності. Наші королівства тільки в думках кожної людини. Сім стовпів мудрості. Лоуренс.
Ключі до влади. У владній грі ви оточені людьми, які не мають підстав вам допомагати, хіба що вони в цьому зацікавлені. А якщо вам нічим їх зацікавити, ви налаштовуєте їх проти себе, бо вони бачитимуть у вас лише конкурента. Тим, хто долає надмірну холодність, удається підібрати ключ до серця і розуму чужинця, заманити його у свій кут і ніби заспокоїти або завдати удару. Але більшість так і не засвоює цю науку. Зустрічаючи нову особу, люди не відступають на крок і не придивляються до неї, а розповідають про себе. Вони ладні накинути власну волю і марновірство. Вони сперечаються, вихваляються, демонструють силу. Люди не усвідомлюють, що потай створюють ворога, супротивника, бо найбільше обурює те, що вас ігнорують. У вас зникає цікавість і з'являється невдоволення. Пам'ятайте, ключ до переконання полягає в тому, щоб заспокоїти опонента і непомітно його зламати. Зваблюйте людей двосічним підходом. Працюйте з їхніми емоціями і грайте на інтелектуальних слабинах. Стежте за тим, що їх вирізняє індивідуальна психологія, а що об'єднує базові емоційні реакції. Опирайтеся на елементарні емоції – любов, ненависть, ревнощі. Щойно ви зворушите людину, вона послабить контроль і переконати її стане набагато легше. Коли Чжуге Лян захотів відмовити генерала ворожої держави від альянсу з Цао Цао, запеклим ворогом Ляна, то не розказував про жорстокість Цао Цао і не картав його з погляду моралі. Лян припустив, що Цао Цао насправді потрібна гарна молода дружина генерала. Генерала наче грець ударив, і він піддався. Мао Цзедун теж завжди звертався до поширених емоцій і висловлювався найпростішими словами. Освічений і начитаний, він у промовах використовував інтуїтивні метафори, наголошуючи на найглибшій стурбованості людей і заохочуючи їх не тримати в собі невдоволення. Він не обстоював практичні аспекти певної програми, а пояснював, як це відіб'ється на них на елементарному приземленому рівні. Не вірте, що такий підхід працює лише на рівні неписемних і неосвічених людей, бо він діє на всіх. Усі ми смертні, і всі бояться кінця. Усім властиве бажання прихильності. Пробудіть ці почуття, і ви заволодієте нашими серцями. Найкращий спосіб це зробити – яскравий драматичний хід, на зразок того, як Чжуге Лян нагодував і відпустив полонених, що сподівалися від нього на найгірше. Він глибоко зворушив їх і заспокоїв їхні серця. Грайте на контрастах, доводьте людей до розпачу, а тоді надавайте допомогу. Якщо вони чекають на біль, а ви даєте розраду, то заволодіваєте їхніми серцями. Власне, успіх гарантований, якщо ви задовольните бажання людей так само, якщо налякаєте їх, а потім захистите.
Символічних жестів зазвичай достатньо для збереження прихильності й доброї волі. Наприклад, жест жертовності, демонстрація того, що ви страждаєте разом з іншими, схилить на ваш бік людей, навіть якщо ваші страждання мінімальні або символічні, а їхні – реальні. Приєднуючись до групи, зробіть жест доброї волі, підготуйте групу до подальших жорсткіших дій. Коли Томас Едвард Лоуренс під час Першої світової війни бився з турками в пустелях Середнього Сходу, йому раптом відкрилося, що традиційна війна пішла в небуття. Солдат старого зразка загубився у величезних тогочасних арміях, у яких із ним поводилися як із пішаком на шахівниці. Лоуренс хотів це змінити. Для нього розум кожного солдата був королівством, яке він мав завоювати. Відданий, психологічно мотивований солдат б'ється більш завзято й творчо, ніж маріонетка. Сприйняття Лоуренса ще активніше в нашому світі, де так багато людей відчуває себе відчуженими, знеособленими, не вірить владі. Усе це робить відверті владні ігри і застосування сили ще більш контрпродуктивними і небезпечними. Замість маніпулювання інертними пішаками зробіть їх переконаними і охочими учасниками своєї справи. Це не лише спростить вашу роботу, а й дасть вам більше часу для подальшого введення їх в оману. А щоб домогтися цього, треба працювати з їхньою психологією на індивідуальному рівні. Помилково вважати, що тактика, яка спрацювала з однією людиною, дасть гарний результат із іншою. Перш ніж знайдеться мотиваційний ключ, нехай вони розкриються. Що більше люди говорять, то більше ви дізнаєтеся про їхні симпатії та антипатії. Це ручки і важелі до маніпулювання ними. Найшвидший спосіб прихилити до себе людей – це проста демонстрація того, яку вигоду вони матимуть із задуманого вами. Власні інтереси – найсильніший мотив. Велика справа може захопити розум. Особиста зацікавленість створює міцніші підвалини. Найкращі спонуки використовують шляхетне маскування, щоб просто прикрити індивідуальний інтерес. Спонука приваблює, але угоду скріплює інтерес. Люди краще відгукуються на виступи митців, інтелектуалів та поетів. Це зумовлено тим, що ідеї найлегше передати за допомогою образів і метафор. Тому варто мати на похваті митця або інтелектуала, який може вплинути на мислення людей. Королі завжди тримали при собі письменників. У Фрідріха Великого був Вольтер, доки вони не посварились і не розійшлися. Наполеон завоював повагу Гьоте. І навпаки, те, що Наполеон III тримав на відстані письменників, як от Віктора Гюго, якого він вислав із Франції, було однією з причин його непопулярності і подальшого падіння.
Тож небезпечно відмежовуватися від тих, хто має силу художнього впливу, краще їх приборкувати і використовувати. І насамкінець, навчіться маніпулювати цифрами. Що ширша база вашої підтримки, то міцніша ваша влада. Розуміючи, що відкинута, розчарована душа може запалити пожежу незадоволення, Луї XIV дбав про те, щоб сподобатися своїм найменшим посадовцям. І вам слід завойовувати союзників на всіх рівнях. Обов'язково настане час, коли вони вам знадобляться. Образ – замкова щілина. Люди мурують стіни, щоб відгородитися від вас. Не намагайтеся проникнути до них, бо там стоятиме стіна за стіною. У стінах є двері, що ведуть до серця й розуму, а в них крихітний отвір для ключів. Зазирніть у замкову щілину, підберіть ключ, який відчинить двері, і ви отримаєте доступ до волі людей, не вдираючись до них силоміць. Авторитетна думка. Складності переконування залежать від того, наскільки я знаю серце переконуваного, щоб підібрати потрібні слова. Тому той, хто схоче переконувати, стоячи перед троном, повинен добре зважати на почуття любові й ненависті правителя, його таємні бажання і страхи, аби прихилити до себе його серце. Хань Фей, китайський філософ. Зворотній бік. Цей закон не має зворотнього боку.